Перестань думати з позиції, а що він мені дає у цих стосунках. Коли ти задаш собі питання, а що я даю йому, то тоді ваші стосунки можуть вийти на якісно новий рівень. Чому оця от позиція, а що він мені дає в цих стосунках, вона, в принципі, невірна. Тому що коли ти думаєш, що я отримую, ти концентруєшся на тому, що він тобі не додає. І ти завжди це знайдеш. І це є такою дитячою позицією. Коли ти починаєш думати, а що я йому даю, то тоді у тебе погляд на ваші стосунки, він врівноважується. Ти перестаєш зациклюватися на дефіциті, на нестачі тому того, що він тобі не дає.